Кім Кардаш'ян, <laughs> яка звинувачує ChatGPT в тому, що вона провалила юридичні іспити, і в неї був... <laughs> Вона проходила тест від Vanity Fair на детекторі брехні разом з Теяною Тейлор. Вони знялися в шоу All's Fair. І Кім запитали, чи використовувала вона чат-бот штучного інтелекту для отримання юридичних порад. І Кім відповіла, що коли мені потрібно знайти відповідь на якесь питання, я роблю фото, надсилаю його в ChatGPT і дивлюся, що він скаже. І вона додає, що ці AI-чати завжди неправі, через це я постійно провалюю тести. <laughs> І вона назвала ChatGPT своїм другом-ворогом, типу frenemy. <laughs> Каже вона, що також з ним розмовляє і каже чату GPT: гей, ти ж змусиш мене провалити іспит, як тобі з тим живеться? Я ж звертаюся до тебе по допомогу. А він відповідає: це просто вчить тебе довіряти своїм інстинктам, ти і так знала правильну відповідь. <laughs> А також Кім додає, що їм треба краще працювати, бо я на них покладаюсь, щоб вони мені допомагали. А замість цього він читає мені мораль. Чому я маю вірити в себе після того, як ти дав неправильну відповідь? І також Кім сказала, що іноді вона робить скріншоти відповідей від чата GPT, скидає їх в сімейний чат і пише своїм сестрам, матері: ви можете повірити, що ця тварюка мені таке пише? Це ж божевілля.
Боже, чого вона продовжує це розповідати?
<laughs> Да.
Чого вона не зупинилася?
І найголовніше, що екзаменатор на детекторі брехні підтвердив, що Кім Кардаш'ян сказала правду.
У мене такий second-hand embarrassment, у мене аж, я хочу шкіру себе зняти, настільки мені не... Навіщо вона стільки деталей дала, по-перше?
Мені смішно.
Це так, окрім того, що Кім Кардаш'ян постійно над нею знущаються, типу, сміються з неї, що вона провалює там, типу, ці свої бар-тести для, ну, юридичної освіти.
Мгм.
Те, що вона постійно говорить, що як вона мріє стати адвокатом і як вона вчиться. І зараз ти розповідаєш про те, що ти по факту через ChatGPT намагаєшся знайти відповіді. Блін, ну це не те, що, я не знаю, це не якась філологічна освіта, знаєш, де не, ну, типу, відповідь може піти в різні, там, твої думки можуть відрізнятися від інших. Це конкретна юридична, це якби, я не знаю, доктор намагався навчитися через ChatGPT, ти маєш знати конкретну відповідь.
Мгм.
Тут нема, типу, різних варіантів, куди може піти, я не знаю, твоя дисертація, твій
Мгм.